У нас в клініці з'явився лазер, і ми зараз готуємось до операції лазерна тонзилектомія. Це видалення піднебінних мигдаликів за допомогою лазеру. Операція проходить безкровно, в сухому операційному полі, з мінімальними втручаннями та травматизацією здорових тканин. До нас звернулася дитина на консультації з скаргами на часті ангіни, гострі тонзиліти, як ще називають. Протягом 5-6 років хворіє декілька разів на рік з використанням антибіотикотерапії. У дитини високий рівень антистрептолізину в крові, тому було вирішено питання з приводу їх видалення.
Heart, now it's your turn. I've been running wild, can't keep me in chains. I'm a lion in the jungle, don't feel no pain. You tried to tame me, but I'm still untamed. Playing with fire, it's all a damn game. I'm out here howling at the moon. Gonna find my way, and it's coming soon. I'm running wild, can't slow me down. I'm lost in the city, I'm tearing through town. You left me broken, but I'm still standing tall.